Вітаю вас, любі діви! Ви на каналі Астроната. З вами я, ваш астролог Наталі, і це прогноз на січень 2026 року. Січень – місяць високої концентрації енергії. Переход Нептуна в Овна остаточно задає вектор на 14 років і буде перетворювати ключову сферу вашого життя. Парад планет, який створює цікавий дуже енергетичний момент і буде впливати на ваші дії і рішення в січні, то також дуже цікавий астротрend. Повня, новий місяць, також дуже такі специфічні цього місяця, і про це все ми сьогодні з вами і поговоримо. Нагадаю, прогноз дивимось завжди по знаку асцендента, а потім по сонцю, по місяцю можете дивитись, якщо у вас ці планети сильні в карті, але в загальних форматах, в такому форматі, як ви зараз дивитесь, більш дієві все ж таки асцендентні прогнози. Тож, якщо ваш асцендент в Діві, то цей прогноз про вас. Якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть мені в коментарях свою дату, місяць, рік, час і місто народження. Я вам його визначу і відповім в коментарях. Всі, хто до мене звертається, всі отримують від мене фідбек. Це вже наша така традиція. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нові випуски. Тут багато прогнозів для планування майбутнього, якісного життя, ясність, впевненість і стратегія – це мої такі ключові слова, моя місія, і тому мої прогнози від астроната – це не пророцтво, а інструмент для якісного планування життя. До речі, любі діви, у мене стартує навчання в школі прогнозів, йде набір зараз на курс по соляр. Чекаю всіх новачків або любителів астрології, ті, хто в темі вже давно. На курсі ви розберете свій персональний прогноз, зрозумієте, як планувати не тільки 26 рік, а в цілому всі роки наперед. І щоб жити і йти в майбутнє з ясністю, впевненістю і стратегією. Як стати астрологом, вивести свій продукт в люди, про це все ми говоримо. І як стати астрологом, вивести свій продукт в люди, також я вчу. Всі подробиці про курс залишу під цим відео. А зараз прогноз для всіх дів, асцендентних, сонячних, місячних на січень 2026 року. Почався січень з повні, 3 січня у нас вона відбулася в раку в вашому 11 секторі. Оскільки цей прогноз пишеться вже після цього астротренду, то у вас є можливість порефлексувати і повернутися назад, перевірити, як у вас працює. Повний місяць в 11 секторі – це завершення, результати, ясність у сфері дружніх зв'язків, колективних проєктів, інтернет-проєктів або інтернет-спільнот, або якоїсь соціальної активності. Щось тут завершується, те, що ви вкладали до цього раніше. Тут у вас могли з'явитися нові знайомства або контакти, які принесли користь в особистих проєктах. Завершився якийсь колективний проєкт або спільні плани з командою.
Ви могли відчути підтримку з боку друзів, колег і взагалі проводити цей час просто з друзями, як завершення якогось циклу, що ви планували зі своїми друзями також в цей період. Взагалі енергія цього повного місяця, вона для того, щоб розвивати соціальні контакти і колективні ініціативи. Але повня вже пройшла, і наразі наступний астротренд – це Меркурій, йде по п'ятому сектору до 20 січня в Козирозі. Цей транзит дає таке конструктивне і практичне мислення в сфері якоїсь творчості вашого, хобі, дитячих тем, освітніх проєктів, які пов'язані з вашим проявом, з дітьми, наприклад. А ви можете планувати або організовувати творчі або освітні проєкти, працювати з дітьми, щось робити з молодшими за вас людьми. А що ще? Якісь розмови або консультації щодо дітей, навчання, їх творчих ініціатив, прийняття рішення у питання самовираження, інтелектуальної діяльності. І взагалі цей час до 20 січня використовуйте аналітичний підхід у творчих і навчальних справах. Плануйте кроки з чіткістю і фокусуйтесь на практичних результатах, тому що все ж таки тут Козирог, енергія Козирога. І коли Меркурій перейде в ваш шостий сектор, це буде з 20 січня, головна енергія ваших, ну, тобто думки, ваші розмови будуть пов'язані, по-перше, вони стають більш такими прогресивними, такими оригінальними ваші думки, якось пов'язані з інноваціями, з технологіями, з колективами, онлайн-проектами, груповими ініціативами. Ось тут ви думаєте або обговорюєте, або навчаєтесь, ну, тобто щось тут в такому ключі. І ви можете обговорювати ідеї в колективах або спільнотах, шукати партнерів для спільних проєктів, онлайн-ініціатив і групових заходів, використовувати нові технології для комунікації або реалізації своїх планів. Тож будьте відкриті до нових ідей в цей час і активно комунікуйте з друзями і колегами. Плануйте свої дії у спільних якимось таких проєктах, командних роботах. Венера буде йти до 17 січня в Козирозі по вашому п'ятому сектору. Тобто, дивіться, у нас до 20-го Меркурій, тут і Венера поруч, але до 17-го вона йде поруч з Меркурієм в п'ятому секторі в Козирозі. І енергія Венери, вона про красу, про гармонію, про приємності, маленькі такі радощі. І це все пов'язано з творчістю, самовираженням, з розвагами, хобі, все, що вас радує, відносини якихось, романтичні відносини, наприклад, ваші, діти також тут якісь поліпшення в цій сфері, можливі нові знайомства, якісь романтичні моменти, ви зустрічаєтесь або ходите на побачення, приємні події в творчих і освітніх проєктах ваших, тобто там, де ви можете проявити себе і отримати насолоду, радість і якийсь така розважальний такий момент тут є.
Маленькі радощі пов'язані з самовираженням, відпочинком, розвагами, тобто ви, можливо, поїдете кудись відпочивати в цей час. Тож використовуйте енергію Венери для того, щоб розвивати свої творчі здібності, виходити в медіапростір, спілкуйтесь з приємними людьми. А коли Венера перейде в Водолія і буде з 17 січня йти по вашому шостому сектору, вона гармонізує сферу роботи і здоров'я. Тобто тут приємні події, гармонія вся переходить сюди, в сферу роботи, повсякденних обов'язків і здоров'я. І що дає цей транзит? Ну, по-перше, підвищується задоволення від робочих процесів. Тобто вам подобається те, що ви робите. Так? Колективна діяльність також тут задіяна, тому що все ж таки в Водолія переходить Венера. І вона захоче нові знайомства, взаємодія з колегами, друзями у робочому чи онлайн-середовищі, гармонія у щоденних справах, підтримка здорового образу життя. Тобто тут потрібно, Венера буде заохочувати вас до цих тем. Тож зверніть увагу в цей період, саме з 17 січня, на робочі колективні відносини, впроваджуйте приємні зміни, якісь, можливо, свята або корпоративи, і використовуйте енергію для гармонізації робочих процесів. Далі Марс. Марс також буде йти по Козерогу до 23 січня в вашому п'ятому секторі. І тут енергія Марса, вона про що? Про активність, боротьбу, про дії. І це все спрямовано на хобі, творчість, самовираження, медіа, прояв ваш, відносини романтичні, якщо для вас це актуально. Або діти. Діти також, дитячі моменти, дитячі проекти, тут ви прям всю енергію сюди можете вкладати. Тут що може бути ще? Залучатися у творчі чи освітні якісь проекти ви можете, фокусуватися на романтичних стосунках або спілкуватися з дітьми, або вирішувати дитячі питання. І взагалі ви рухаєтеся до власних цілей у сфері самовираження, там, де вам потрібно стояти на сцені. Ось де ви можете це, в блозі, чи ви виступаєте десь, або ви виходите, там, ведете подкаст якийсь, тобто тут тема якось себе проявити. Тож спрямовуйте енергію на реалізацію творчих ідей, на розвиток хобі, наприклад, ви можете в цей період зайнятися своїм хобі. І уникайте конфліктів через таку збудливість і надмірну імпульсивність в цей час. А коли Марс перейде в Водолія з 23 січня, ваш шостий сектор, оця вся активність і запал переходять у сферу роботи, здоров'я, повсякденних завдань, обов'язків і колективних проєктів. Тобто тут Вже Марс – це ж багато енергії, і він дає таку, знаєте, хочеться просто брати і діяти. То ви активно починаєте працювати над проєктами, над завданнями, багато роботи, ви прям дуже сфокусовані на цій темі. Ви дієте, ви спрямовані на покращення здоров'я також, тому що шостий сектор – це сектор здоров'я. Можливо, ви йдете, проходите профілактичне обстеження або активно займаєтесь здоровим своїм образом життя. Тож використовуйте цей період з 23 січня саме для продуктивного такого планування або роботі у щоденних справах. Плануйте кроки обдумано і не перевантажуйте себе. Це головне, тому що тут ви можете перебільшити свої можливості, тому що енергії дуже багато буде. Отож, друзі, ви помітили, що в січні формується потужний парад планет. Тобто я назвала вам три планети, але там ще доєднається Сонце, Місяць і Плутон. Тобто Меркурій, Венера, Марс і Сонце, Місяць і Плутон будуть йти поруч. Особливо акцентним це буде з 17 січня. І це торкається, оцей потужна енергія, вона торкається 5-6 сектора вашого гороскопу. П'ятий дім – це творчість, самовираження, хобі, романтичні стосунки або діти, дитячі теми будь-які. І шостий дім – це робота, щоденні обов'язки, здоров'я і ваша рутина. Тож, коли кілька планет у нас рухаються в такій тісній зв'язці, це створює завжди таку сильну енергію і відкриває ключові можливості на місяць і задає тон всьому року. Тож спрямовуйте активність в конструктивні дії і реалізуйте творчі ідеї, працюйте над особистими проєктами, покращуйте здоров'я в цей період і організовуйте щоденну рутину свою здоровим образом життя, здоровими звичками. Використовуйте енергію параду планет стратегічно, щоб отримати максимальні результати у своїх справах і саморозвитку. Новий місяць 18 січня в Козерозі, в вашому п'ятому секторі, підсвічує ще більше цю тему всю і акцентує те, що нова енергія зароджується в п'ятому секторі. А це теми хобі, творчості, самовираження, ваших радощів, розваг. Тут ви можете поїхати в поїздку на відпочинок, ви можете розважатися десь, їздити там в гори, наприклад, кататися на лижах, або займатися дитячими проєктами, і тут розкривається у вас нова якась тема в сфері, можливо, діти йдуть в школу чи після канікул, або кудись якісь у них творчі досягнення в цей час розпочинаються, там якісь гуртки тощо. Або ви самі творчо самовиражаєтесь. І все це розпочинає процеси, що закладуть основу для майбутніх досягнень у цих сферах. Тож починайте нові творчі проєкти або хобі, Працюйте над романтичними стосунками або новими знайомствами, ходіть на побачення, плануйте і запускайте всі ініціативи, пов'язані з дітьми або освітніми проектами, тому що у нас по п'ятому дому йдуть наші учні. Ось, і, до речі, я діва, і у мене в цей період також я запускаю мій курс, мої учні прийдуть до мене якраз на новому місяці. Тож, вдосконалюйте свої навички, самовираження, розвивайте таланти і креативність. Ставте конкретні цілі і чітко визначайте перші кроки. Енергія нового місяця, вона сприяє закладенню міцного фундаменту для довгострокових результатів. 23 січня відбудеться з'єднання Сонця і Плутона в вашому шостому секторі гороскопу. Це потужний цикл змін і глибокої трансформації у теми роботи, щоденних обов'язків, здоров'я і самодисципліни. Щороку Сонце зустрічається з Плутоном у цьому секторі і підсвічує те, що потребує переосмислення, очищення, оновлення у ваших професійних процесах, звичках, підходу до здоров'я. Ось тут варто замислитись над питаннями, які робочі процеси або звички вже не працюють і потребують змін. І що можна оптимізувати у повсякденних справах, щоб підвищити вашу ефективність і гармонію, і продуктивність. І де варто зосередитись на внутрішній дисципліні, на фізичному і психічному відновленні. Ось це дуже важливі запитання. Цей період, тому що з'єднання Сонця і Плутона, воно буде відбуватися кожен рік. Плутон буде йти до 43-го року у вас тут по цій сфері. І це дуже важливо пам'ятати, що тема здоров'я буде трансформуватися. І інший підхід взагалі вам потрібен в цих темах. І цей період, він сприяє усвідомленим змінам у роботі, здоров'ї, впорядкуванню рутини, звичок. Тож використовуйте енергію цього з'єднання для очищення старих підходів, оновлення щоденних практик або створення міцної основи для продуктивності і самопочуття. Нептун. Нептун остаточно перейде в Овна 27 січня і буде йти по вашому восьмому сектору. І залишатиметься там 14 років, друзі. Цей транзит, він задає такий довгостроковий вектор розвитку у сферах спільних фінансів, чужих ресурсів, якихось кредитів, боргів, ну, всього, що стосується інших грошей, які до вас надходять, спадщина, пасивний дохід, інвестиції. У прогнозі на 26 рік я вже детально розкривала цей аспект, тож обов'язково перегляньте повний прогноз для Дів на 2026 рік. Посилання залишу в описі під цим відео. Одне можна сказати, що цей транзит, він допомагає вам ставати більш чутливими, інтуїтивними і здатними розуміти приховані процеси, приймати глибокі рішення і ефективно планувати спільні фінанси, ресурси якісь спільні, або тему чужих ресурсів також. Але про цей аспект я обов'язково запишу окреме відео, тож ставте дзвіночки нагадування.
Отож, мої дорогі діви, підсумок січня 2026 року для вас. Головні теми місяця – це сфера роботи, здоров'я, щоденних справ, партнерські взаємодії, взаєморозуміння з колегами, друзями, близькими, фінанси, спільні ресурси, трансформаційні процеси також будуть про себе нагадувати. Тож нехай цей місяць принесе вам гармонію в роботі, в здоров'ї і в стосунках. Відчувайте нові можливості для розвитку, самореалізації і ефективного управління вашими ресурсами. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові відеопрогнози, корисні поради і мої нові проекти. Тут ви можете планувати свій кожен місяць з ясністю, впевненістю і стратегією. Тож, до зустрічі в наступних прогнозах. Побачимось! Па-па!